А Зеленський вник у війну і армію? Він зумів відрізнити там, я не знаю, гаубицю від там, БМП, БМП від БТР, БТР від танка,
Ні, по цьому він дуже сильно в темі і дуже сильно вник.
бригаду від полка і від, я не знаю, там взвода, дивізії.
По цьому він дуже сильно вник, дуже сильно розбирається, при цьому враховуючи з того, що я можу спостерігати, з того, що комунікую як враження, то да.
Ви впевнені в цьому?
Але у нас все ще залишається проблема, що внутрішнього плану все ще немає. Якого? Які у нас Збройні сили? Яка доктрина? Які під це ресурси? Я не можу сказати, що взагалі немає. Звичайно, є розрахунки.
Ну, як це план перемоги Зеленського є.
Дивіться, він більш такий політичного рівня. Я маю на увазі ключ в плані, як ми воюємо, і як ми під це плануємо, і як ми оцінюємо ефективність. Це все ще є проблемним. Але за останні місяці очевидна динаміка, і я впевнена, що навіть, ну, люди в тій чи іншій мірі дотичні, вони це бачать. Крім політичних заяв, крім транслювання певних там блоків розроблених, да, на союзників, всередину, але навіть кадрові призначення, все це така динаміка є, хотілося б в 2, 3, 4 рази швидше. І ну, зі свого боку просто стараюсь кожний день адвокатувати і не здаватися, скажімо так.